Я вишиваю хрестиком на серці. Беру червоні, чорні, як завжди. Я вишиваю від народження й до смерті. А хтось шепоче: постривай, зажди, візьми зелені й жовті, візьми сині, рожеві навіть є, і золоті. В твоїх руках два кольори донині були, а ти візьми ось ці. Хай ляжуть вони рівно й так красиво, як сонце починає новий день, як райдуга, що сходить після зливи. І так, як соловей співа пісень. Барви яскраві зійдуть, мов на ниві, яка не втомлюється кожен рік родити. Очі твої засяяли щасливі. Береш, а що мені лишається робити?